Зараз доєднуємо до нашого етеру Тараса Загороднього. Пане Тарасе, дякую, що ви вийшли. Дуже рада вас бачити сьогодні.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, взагалі, як вам візит Путіна? Я так розумію, 2 дні, вчора, сьогодні. По-перше, приїхав під покровом ночі. І Лукашенко йому сказав: ми з вами завжди вночі зустрічаємося. Тут одразу всі написали, що Путін приїхав за велику купу грошей для Лукашенка, я так розумію, в борг. І ніхто цей борг ніколи не віддасть. Ну і далі тут ідуть економічна співпраця, ядерні навчання. Ну а ввечері сумісна прес-конференція, де Путін знову сказав, що він хоче переговорів. Хоче переговорів. Як вам візит?
Ну, я думаю, що візит пов'язаний з підготовкою все ж таки з нападом на одну з країн НАТО.
Так.
Думаю, що це пов'язано з тим, що Китай в обмін на підтримку подальшу і ресурси вимагає від Росії демонстрацію результатів. Це трохи нагадує ситуацію і для того, щоб вони повністю порвали з Заходом, так, щоб вони їх повністю були союзником. Можливо, є вимога участі Росії в атаці на Тайвань, я цього теж не виключаю, та багато чого іншого. Тому що ця ситуація мені трохи нагадує ситуацію, в якій опинився сам Китай наприкінці 70-х років. Коли в 69-му році Китай раптом нелогічно та невмотивовано напав на Радянський Союз на острові Даманський. Досі сперечається, що це було. Не виключено, що все ж таки це була одна з вимог Сполучених Штатів Америки, щоб Китай, які він з ними перемовини, щоб вони отримали ресурси, інвестиції від них, щоб вони продемонстрували, що вони назавжди порвали з Радянським Союзом. І в результаті вони отримали те, що хотіли, а потім Радянський Союз був змушений до кінця свого існування тримати величезне угруповання на кордоні з Китаєм. Тобто США отримали додаткові ресурси, тому що Радянський Союз їх витрачав, армію вони повинні бути збільшувати. І тому я вважаю, що в ці всі знімання там буїв на Нарві, так, оці всі документи, що вони будуть внутрішню воду оспорювати, не виключено, що Китай вимагає від Путіна результатів. Не виключено, що одночасно буде атака з Північної Кореї на Південну Корею і багато чого іншого. Тому що я думаю, що Китай бачить таку достатньо мляву реакцію Сполучених Штатів Америки взагалі на наростаючу агресивність цього блоку країн і сподівається, що вони перед виборами не будуть адекватно реагувати. Ну, я хотів би помилятися, але іншої причини я поки не бачу, що саме НАТО і Китаю цікаво показати, що США не можуть захистити своїх союзників по НАТО.
Оскільки США ж намагаються побудувати такий самий блок в Азії, і це теж торпедування їх зусиль в азійському регіоні. І чому Путін починає вимагати <clears throat> так званих перемовин? Ну, звичайно, ніяких перемовин не хоче. Він хоче зірвати допомогу України з боку західних країн. Він хоче ситуацію 2014 року, коли проти України оголосили ембарго на постачання зброї та іншої техніки з боку Сполучених Штатів Америки та ЄС. Тобто по такій схемі, як тільки теоретично почнуться перемовини, одразу ж на Заході з'являться сила, їх там достатньо, які будуть говорити: давайте дамо миру шанс і не будемо постачати зброю в зону конфлікту. Він цього хоче добитися. Далі, стосовно от Януковича і все інше, це, от, знаєте, здавалось би, нелогічність всіх цих кроків, коли Путін з одного боку раптом почав говорити, що Зеленський нелегітимний президент в його очах, так, і з ким він там буде співпрацювати. А потім говорить, давайте перемовини і так далі. А з ким він буде це підписувати? Ну, моя версія, що маразм Путіна настільки глибокий, що він хоче, щоб з боку України це підписував Янукович. І я, враховуючи маразм Путіна, це повністю в його розумінні того, що єдиним легітимним президентом є досі Янукович. І у мене іншої версії немає, тому що, ну, нелогічно, якщо ти починаєш ганяти тему, що начебто Зеленський вже не президент, то як ти хочеш підписувати там умовне перемир'я? Далі, чого вони так ворушаться? Я думаю, що вони ворушаться перед цим самітом миру. Чому? Тому що вони розуміють, як би там вони його не торпедували, вони розуміють, що це якась рамка, дуже схожа на Тегеранську конференцію 43-го року, яка рамка, яка дозволить все ж таки вибудовувати світ по-новому, показати, що Росія тут вона агресорка і багато чого іншого, об'єднати таку все ж таки антипутінську коаліцію. Тому ми бачимо такі рухи Китаю, які намагаються організувати свою там конференцію чи щось таке. Вони там з Бразилії нещодавно там підписали якийсь там документ, такий в стилі «давайте, здавайтеся, а ми тут будемо дивитися, як це буде відбуватися». Далі, я думаю, що це пов'язано з наступними ще проблемами. Удари все ж таки цих СБУшних дронів по нафтогазовій системі і по Новоросійську, особливо, вони дають вже ефект.
Літо поки воно ще не видно влітку, тому що споживання нафтопродуктів не таке високе, воно знижується все ж таки в Росії, і ще не видно всього ефекту, який, скоріш за все, ми побачимо вже восени. І тому вони дуже поспішають, і тому це починаються всі ці ворушіння, давайте, давайте і так далі. Але ми повинні розуміти, що ніякого миру поки Путін при владі не може бути. Вся російська держава вирішила для себе і все працює на те, щоб знищити Україну, українців та український народ. Єдиним способом для України є переносити війну на територію Російської Федерації, знищення компресорів на нафтогонах, газогонах, тягових підстанцій на залізниці. В принципі, ми вже бачимо, що це вже відбувається, щоб створити економічний хаос в Росії. Україна це може зробити, але для цього, знову-таки, розширення потрібно державного замовлення ВПК, значно більше, ніж зараз є. Скорочення витрат, які не стосуються оборони, всякі там бруківки, озеленення і так далі. Скоротити чиновників. Я думаю, що от там пан Гетманцев говорить, давайте піднімати податки. Слухайте, да, купа є ресурсів. Фіктивний ПДВ при експорті, на митниці скільки там дірок та багато чого іншого. Тому нехай не говорить, що це неможливо, можливо все зробити. Оборонці потрібні ресурси. Якщо немає зараз ресурсів, то дайте хоча б можливість експортувати підприємства ВПК продукцію. Навіщо це робити? По-перше, валюта в країну. По-друге, вони будуть постійно підтримувати виробничий цикл. Буде здешевлення виробництва, вони будуть інвестувати в розробки наукові, в тому числі. Чому це дуже потрібно? Тому що зброя повинна бути в наявності. І за потреби, наприклад, експортні потоки можна потім перенаправити, наприклад, на внутрішнє споживання, але вони будуть. Ви знаєте, пам'ятаєте ту історію, як в перші дні війни ми бачили стугни з арабською мовою на табло. А чому це було? Це ж контракт був експортний і, скоріше за все, в Саудівську Аравію. Але ж воно було в наявності, тобто вже було готово, і можна було просто сказати, у нас форс-мажор, пояснити саудитам, що яка у нас ситуація, і спрямувати це безпосередньо вже на полі бою. Тому ВПК, удари по Росії, і це можна переламати ситуацію на нашу користь.
Пане Тарасе, от ви сказали про те, що зустріч Путіна і Лукашенка – це от до війни. І я просто вам невеличку деталь для обговорення додам. Євген Магда написав, Тарас Березовець так само. Путін Пізно ввечері прилетів до Мінська в четвер. Перед тим Лукашенко призначив начальником генштаба генерала Муравейка. Саме він натякав на спроможність силою прорубати коридор у Литві. Гра на нервах триває і не полишає відчуття, що Кремль має прописаний сценарій. А от як у нас з цим? І от дійсно щодо от заміни начальника генштаба. Пане Тарасе, от силою прорубати коридор у Литві. Отакі от у нього були пропозиції.
Ну, дивіться, <clears throat> Росії ну, не потрібно воювати з НАТО, як знаєте, от в конвенційній війні, там обмін ракетами і так далі. Достатньо захопити місто Нарва, яке є російськомовним на кордоні, так, це давно відомо в Естонії, і просто там залишитись, і подивитися, як буде реагувати НАТО. Як воно посипеться чи не посипеться, що буде робити. І тут же ж головна мета не сам факт там прорубати коридор, наприклад, так, тому що це ризики матиме, а показати неспроможність Сполучених Штатів Америки організувати оборону своїх союзників. От що вони хочуть добитися. А враховуючи те, що є там група ця Селівана Бьорнса, яка активно грає досі в Росію, вони сподіваються, що вони теж це, знаєте, будуть спускати на гальма. І тому чи буде, ну, знаєте, чому проблема з цим Сувалкським коридором, що це все ж таки кордон Польщі та Литви. А Польща точно буде воювати. І у них є армія, вони активно модернізують армію, і Литву вони, скоріш за все, зможуть забезпечити, ну, принаймні, якщо там буде конфлікт, вони зможуть забезпечити її захист. А от питання щодо Латвії та Естонії поки що стоїть відкритим, тому я все ж таки прихильник тої версії, що це буде або Латвія, або Естонія. І те, що вони, і знову-таки, я думаю все ж таки, що це в тому числі Китай за цим стоїть, бо Китаю вигідна демонстрація безсилля Сполучених Штатів Америки, їм потрібно якомога більше точок напруження. Я не виключаю, знову-таки, Північна Корея на Південну Корею. Там фахівці говорять, що Росія нещодавно завезла їм купу палива, а паливо не може довго зберігатися, його потрібно витрачати. І це означає, що можливі якісь провокації вже за підтримки Китаю, в тому числі проти Південної Кореї. І не виключено, що одночасно буде атака на Тайвань. І тому що не слід думати, що, знаєте, у нас таке часто розмови, що ну от Пекін не готовий до захоплення Тайваню і так далі. А це в якому форматі, що у нього немає флоту? А Китай може взяти, наприклад, 10 тисяч суден рибальських і запустити на Тайвань, які просто будуть висаджуватись там, да? А під прикриттям цього висадиться, наприклад, армія Китаю, так? Або ти будеш збивати ці, поки ти з рибацькими шхунами будеш воювати, вони ж активно їх використовують, наприклад, при захопленні шельфів на Філіппінах, то підійде справжня армія, наприклад, під прикриттям. А якщо Росія буде допомагати, у них є підводний флот, наприклад, Тихоокеанський, і багато чого іншого. Тому я вважаю, що така ситуація достатньо напружена, чи буде воно реалізовано, але це абсолютно в логіці Китаю. Він не хоче чекати деяких речей. Мабуть, він розуміє, що якщо вже пішли санкції по банківській системі, і по автомобілях, і по цьому, то це, ну, знаєте, нагадує ситуацію перед Перл-Харбором, коли теж американці не думали, що японці будуть готові на них нападати, тому що вони дивилися, там купа лінкорів ще не добудована. Думають, ну, у них немає сил нападати. Оголосили ембарго, наприклад, на постачання нафти до Японії. Японія сконцентрувала ресурси, напала на Перл-Харбор. Сподіваючись, що вони виб'ють весь Тихоокеанський флот американців. Тому логіка агресорів, вона така, вони не зважають на економіку, як часто думають, що вони будуть зважати на економіку і все інше. Ну, у них завдання перерозподіл світу, а Китай взагалі всім світом хоче керувати.
Так, пане Тарасе, ну ми так розуміємо, що наступний великий візит російського диктатора саме в Північну Корею. І це, як то кажуть, неспроста. Дякуємо вам, пане Тарасе. Дякуємо вам за включення, за ваш професійний огляд. Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Дякуємо вам.